Всім привіт! Що, в нас сьогодні на огляді авроровська викрутка, багатофункціональна, десять в одному. Йде вона з тріщоточкою, що дуже класно, і також ти нею можеш під різними кутами крутити. Я думаю, багато хто її бачив в Аврорі, думав купляти чи ні. А зараз ви подивитесь, як вона з тим всім справляється, як вона по якості і так далі. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми погнали до розпаковки, огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, чек я загубив. Коштувала вона в районі триста сорок чи триста шістдесят чотири гривні, чи триста сорок шість гривень. Я вже точніше не пам'ятаю, тих чеків десь погубилось купа. Подивився я на других сайтах, на розетці вона коштує чотириста гривень, на промі є п'ятсот і теж чотириста. Коротше, ціни варіюються в районі чотириста-п'ятсот гривень, но походу на Аврорі саме дешевше. Давайте почитаємо її характеристики. Що в нас тут пише? Так, е- матеріал поліпропилен, термопластична гума, метал, сплав алюмінія. Призначення для ремонту, умови зберігання, виготовлено срок, ка ен ер, коротше і так далі. Ну, тут вже хоч більше в нас інформації, що це термопластична гума. Термопластична, я так думаю, що вона витримує температури, чи просто вона така як soft touch, бо я її розкручував, вона така плотна, типу soft touch пластику такого плану. І сплав алюмінія, не знаю де, але мені здається, що сплав алюмінія, оця от крутілка сама, де в нас тріщоточка стоїть. І наскільки ця тріщотка зубів, нічого не пише. Також, як ви бачите, тут у нас картинка є, різні варіації є отаких викруток. У нас, по ходу, виходить ось ця, де вона є? Ось ця во, двадцять п'ятдесят С, і ще є похожа двадцять п'ятдесят А. Вона, походу, в неї бітки відкриваються ось так збоку, а тут з подовженими бітами йде, а в нас з короткими бітами. Все зрозуміло. Коротше, поставляється вона в такому кейсі, типу коробочок. Дуже класно упакована, кейс не хочеться викидувати, але з ним вона габаритніша. І сама вона, до слова, не маленька. Що, давайте ми її розпакуємо. Розпакуємо її ось так. Тут все прорезинено, навіть тут резиночка є, поняли? Тут резиночка, тут такі от е, резиночка. Тут у нас ось магнітик всередині є, тут у нас підпосадочні під бітку. Подивіться, як сама конструкція зроблена. Ти можеш собі під сорок п'ять крутити. Ось так, можеш під дев'яносто крутити. І, звичайно, пряма викрутка як стандарт. Круто? Круто. Реально, ця викрутка мені дуже сподобалась. Я її взяв в Аврорі з думкою, що вона в мене в чемодані заміни багато викруток. І то воно так і є. Тому що ти такий от жмут возиш в чемодані, місця не хватає, кожну викрутку. А тут одна, і ти нею можеш все крутити. Також в неї тріщоточка, дивіться, в нас отут в нас фіксація, ти можеш крутити як звичайну викрутку. Це в нас середина. Вправо-вліво тріщотку переключаєш, щолк, і тоді ти можеш вже крутити тріщоточкою сюди, сюди. Ну, зубів тут небагато, я вам скажу. Ну, але крутити можна. І вправо, тепер вліво.
Хоп, і закручуєш, і закручуєш. Круто? Круто. Ще одна крута річ, що зробили тут органайзер всередині викрутці. Тут кнопочкою нажимаєте, хоп, і виїхали в нас підпружинені бітки. Бітків тут десять штук. Давайте я зараз вам покажу всі маркировки, які тут є. Так, У шість, Пі аш один. Дальше, це в нас мінусова п'ять міліметрів. Це в нас Пі зет два, що дуже круто. Оце во я витягував, яка це в нас? А, во, а це в нас е, йде пі аш два. І, до речі, сталь це ер ве. Там мені в коментарях писали Вінадіум. Та мені це вимовляти тяжко. Я кажу це ер ве. І все. Коротше, далі, дивіться. У шість, це в нас ось така, типа вилучки. пі аш один ми знову вернулися. Далі, в другій стороні в нас ігрек три, тріючка. В нас трикутна два і три міліметра. В нас пі аш нуль навіть є, така дрібна викрутка. В нас є мінусова три міліметра. В нас є мінусова шість міліметрів і в нас є ю три. А, я вернувся вже назад. десять штук в наборі. На любі випадки, реально, що ти хочеш відкрутити, ти собі взяв просто, нажав кнопку, вибрав, яку тобі потрібно, крутиш. До речі, діставати тут бітки дуже удобно. Одне мені сподобалось, бо тут вони ще б трошки би випустили довше, було б класно їх назад ставити, тому що ставити їх некомфортно. Діставати дуже комфортно. Дивіться, я взяв, дістав, ну і в принципі ставити також можна комфортно. Давайте ми ці бітки закриємо. Зараз я вам покажу, яка тут резина. Ну тут я кажу, вона така як софт-тач пластик, вона м'ягенька, бачите? Але це, мені здається, оце тоненьке таке от е, надіте, наплавлене, я не знаю як. Ну, резина, резина, бачите, зараз я вам ближче покажу. Ось так, щоб ви бачили, от я прогинаю. В руках удобно тримати, реально, не прокручується, супер. По-перше, вона досить велика, ти можеш її хватанути в руку і щось зірвати, якщо там прикипіло, без проблем, я думаю. Плюс, я кажу, тут у нас є тріщоточка. Зрозуміли, викрутка мені дуже сподобалась, за таку ціну круто. Я з чемодана повикидаю всі свої викрутки, мінусові, хрестові і пе зетки. Поставлю цю одну, вона займає менше місця і плюс вона функціональна. Реально дуже крута викрутка. Що, давайте попробуємо нею покрутити. Я з собою взяв ось таку соснову дерев'яшку, брусочок вроді тридцять чи двадцять п'ять на двадцять п'ять. І взяв по дереву два таких саморіза. Це в нас пі аш два, це в нас вроді п'ятдесят п'ять, а це в нас двадцять п'ятий шуруп. І зараз я попробую нею, чи я закручу. Давайте почнемо з двадцять п'ятого. Я візьму пі аш два, витягнемо. Дивіться, як це все акуратненько. Хоп, дивимося сюди, де в нас пі аш, пі аш, пі аш. А от пі аш два витягуємо, запихаємо. Тут у нас є магніт, вставляємо і пробуємо крутити. До речі, спробуємо, як воно примагнічує, чи магніт добре тримає, чи ні. Так, я вам скажу, дивіться. Б'ю, шуруп тримається добре. Реально, о, дивіться. Шуруп не падає. Десь ти вниз захочеш закрутити шуруп, і він тобі не впаде внизу десь там в дирку, щоб ти потім його діставав. Що, давайте попробуємо перше без тріщоточки закрутити. Ось так. Ну, тут сосна, тут легенько, дивіться. Але неудобно, чому? Тому що ти переставляєш руку. Давайте включимо тріщоточку.
Так, не в ту сторону. Ось цю. Включуємо тріщоточку. Та що ти, тріщоточкою воно залітає, дивіться. Так, вкрутили ми двадцять п'ятий з тріщоточкою. Давайте ще п'ятдесят п'ятий, подивимося, як воно зайде. В принципі, сосна м'ягенька, я би міг взяти ясінь, але я б тут довго крутив. Давайте п'ятдесятий, п'ятдесят п'ятий пробуємо закрутити. Наживимо спочатку. Наживимо. І тріщоточкою пішли. Що ти, блін, Америка? Я вам кажу, дуже комфортно. Заходить аж зі скрипом, дивіться. І я вам серйозно кажу, я не сильно напрягаючись, от я поставив руку, воно закручує, от дивіться, ну, правда, він виліз навскосяк, ну нічого страшного. Давайте ми його викрутимо в другу сторону. Хоп, викрутимо. Комфортно. З тріщоточкою, я вам серйозно говорю, дуже комфортно це все діло робити. Ну, звичайно, таке діло можна шуруповертом закрутити. Ну, бувають такі моменти, бувають такі місця, що ти шуруповертом не підлізеш. І тобі треба десь засунути ту викрутку вузеньку і в тому вузенькому місці закрутити, особливо в машинах такі місця бувають, в мотоциклах і так далі. Навіть і вдома, в биту теж є така штука, що ти десь там між меблями не годен шуруповертом залізти, а цією штукою ти залізеш. Наприклад, зараз я вам поясню ситуацію. Є у вас полочки стоять, ось одна полочка і друга полочка. Фізично шуруповертом тобі треба закрутити в бік. Ти не зможеш то зробити, а цією викруткою ти зможеш. Ти ставиш собі під дев'яносто градусів. Давайте я викручу цей шурупчик. Отак, давайте ми відкрутимо так, так буде комфортніше. Сюди. Викрутимо цей шурупчик. І дивіться сюди. Зараз ми змоделюємо ситуацію. Вставляємо дев'яносто градусів. Виставляємо собі тріщоточку на закрутку. Ось так. Ставимо шурупчик, він тримається дуже добре на магніті. Дивіться. І от в мене є полочка, і мені треба тут шуруп закрутити. Ну, шуруповертом я фізично не влізу. Можна, в принципі, таким кондуктором купити, який коштує гривень чотириста-п'ятсот. Але ця викрутка, це взагалі штука бомба. Дивіться, я наживляю. В принципі, можна спочатку легесенько рукою наживити, щоб тріщотка почала працювати. Ось так наживили рукою і пробуємо тріщоточкою закручувати. Ох, блін, куди ти падаєш? Стій. Ну, і ви поняли, я змодулю-, змоделював так. Дивіться. Та, звичайно, можна так поставити і рукою трошки допомогти докрутити, щоб тріщотка почала працювати. Крутим? Ну, ви поняли. Ось так берете. От дивіться. І я пішов тріщоточкою. От в такій от відстані, я не знаю, тут сантиметрів п'ятнадцять, ви можете якийсь шурупчик закрутити. Все, тріщотка почала працювати, я собі шурупчик закручую. Можу рукою ось тут прижати, з цієї сторони щось піджати, і шуруп пішов. І ви собі закрутили. Без проблем закрутили, дивіться. Все, закручуємо.
Бомба, універсальний інструмент. Зараз я вам на прикладі покажу шуруповерт. Де мій шуруповерт? Ось в мене маленький шуруповерт. Та, є така можливість зняти ось тут, і в мене ось є бітка. Ну я не залізу фізично сюди. Тут відстань в районі двадцяти сантиметрів. А ця штука, зараз ми поміряємо, що тут у нас має бути. Вона вісім сантиметрів має разом з бітою. вісім сантиметрів. Коротше, в такі от проєми, в різні недоступні місця цією, цією штукою от, можеш крутити без проблем. Ще один крутий нюанс. Любі бітки, наприклад, от у мене є дніпроемовські бітки, любі бітки сюди підходять. От вони стають магнітними і ти можеш ними крутити. Ось. Любі бітки, дніпроемовські короткі, дніпроемовські подовжені, можна викрутку зробити ось таку довгу. І бувають такі місця, що вам треба реально довгу викрутку, особливо в автомобілях, щоб щось відкрутити. І вона у вас є плюс тріщоткою, розумієте, що ви на довжині, ви собі тріщоткою щолк-щолк докрутили або викрутили. От дивіться. З довгим плечем дуже легко і дуже акуратно вон заганяти шурупи. Якщо ви бачите, супер заганяє. Давайте ми викрутимо, перекрутили і викручуємо назад. Плюс воно все діло також магнітне. Ось, дивіться. Супер, я вам кажу, реально супер. От, тримається добре. Хочете ще довшу викрутку? Та не проблема. Купляєте або подовжену біту, берете ще бітотримач, сюди біту. Подивіться, яка довжина в нас викрутки виходить. Скільки в нас виходить? одинадцять сантиметрів довжини. Ось такою штукою, і воно все тримається. Ставимо шуруп. Дивіться. Дивіться, яка довжина. Ти можеш, я не знаю, повністю з ручкою, якщо дивитись. Це в нас викрутка довжиною виходить десь вісімнадцять сантиметрів. Дуже-дуже довга. І ти собі стаєш, наприклад, вдалині і крутиш. Наживив собі, от, наприклад, переключив тріщоточку. Хоп, наживив і пішов крутити. Хоп, крутим. Мені оця викрутка дуже сподобалась. Кажу, плюс є кут сорок п'ять, бувають різні ситуації. Можете крутити, вам треба закрутити десь під сорок п'ять, не годні підлізти десь там під щось і треба дотягнути. Також в ті викрутки ви можете ставити під різні файкові ключі, отакі. Сюди хочете закрутити щось, будь ласка, закрутили, маєте повноцінну тріщотку. Є ось набори різних ось таких от вісім, десять, шість міліметрів. Маєте повноцінний ще й ключ. Реально, докупили собі таких пару насадок. Ще би було круто, якби було такі от насадки, там десять, дев'ять міліметрів і вісім. Тут всередині було б взагалі круто. Якщо маєте ще якийсь кейс-наборчик з такими от бітками різними і ключами, так що штука дуже класна. Поставив дев'яносто градусів і в мене є повноцінний ключ файковий. Хотів купляти собі викрутку там шість в одному вроді, коли ти її витягуєш з одної сторони, переставляєш, знаєте, там є пі ейч один, пі ейч два, і з тої сторони мінусові там і так далі. Ну ця штука більш універсальна, реально дуже великий спектр біт і все в комплекті є. В принципі, є навіть сверла ось такі перові, вони теж сюди підійдуть, зараз я вам покажу, у мене є ось дніпроемовські перові сверла.
Ось такі. Можете навіть перове сверло поставити, от таке маленьке, там, я не знаю, трієчку, і щось собі там накернити або щось просверліти, якщо не годні залізти десь там. Ну от універсальна, універсальна. Згідні, згідні. Хто згіден, ставте лайк. А хто має таку і користується, напишіть обов'язково коментар, скільки часу ви користуєтесь, чи щось з нею сталося. Так що, на цьому все. Я вам показав, що за викрутка. Обирати, як то кажуть, вам. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.